Коли сварилися і сперечалися, все перепочувалося і не закінчувалося. І кожного разу повітря засвічувалось, з очей, виганяючи найменший сумнів. Історія їхніх дивних стосунків не мала продовження і жодного змісту, але варто того, щоб її розповісти. Коли вони втомлювалися, поверталися. Коли вивітрювалися і не віталися, боролися вперто зі своїми видіннями і говорили тільки з псами і тінями, вони трималися болю і свідчаю, знаючи, що тільки їхню вбивчою, понівечені, північну. З вічністю. Коли в чергове ламало і кидало. І планети над ними пливли розхитано коли їх знаходили ранками тихими, відслідковуючи їхнє дихання. Вони зупинялися в мороці, теплому, і освітлювали навколишню темряву зірками, сигналками і сірниками, переплітаючися за камин. І кожного разу, коли їх відспівували, відстрілювали і хором підспівували, ніби життя кримінальних ангелів вичитували з церковних Євангеліїв переповідали їхню історію, темну, спотворену. І нескорону переписану, недоговорену ними не самими отряд.